На огляді підсвітка з артикулом 13637. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 604 мм. На планочці 54 світлодіоди, напруга одного 6 вольт. Розмір діоду приблизно 2 на 1 мм. Маркування і таке маркування. Планочка має три канали, напруга кожного по 96 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.